Справа Червонюка. Підсудному оголосили вирок. Дмитра Червонюка засудили на 4 роки позбавлення волі із відтермінуванням покарання на 1 рік. Також його позбавили водійських прав на 3 роки.
Червонюка Дмитра Олеговича визнати винним за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України та призначити йому покарання за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України 4 роки позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами строком на 3 роки. На підставі статті 75 Кримінального кодексу України від відбування основного покарання звільнити з випробуванням, встановивши йому іспитовий строк 1 рік.
Такий вирок зачитала сьогодні суддя Хмельницького міськрайонного суду Світлана Дручкова. Суд встановив, що ДТП сталося не на пішохідному переході, а встановлений експертизою рівень етилового спирту в крові міг бути не пов'язаний безпосередньо із вживанням алкоголю, а також є надто низьким і не перебуває в причинно-наслідковому зв'язку з дорожньо-транспортною пригодою. Водночас суд встановив, що водій міг уникнути зіткнення за умови дотримання швидкісного режиму. В результаті суд постановив звільнити Дмитра з-під варти у залі суду.
Міру запобіжного заходу змінити з тримання під вартою на особисте зобов'язання, звільнивши Червонюка Дмитра Олеговича з-під варти з зали суду негайно. Строк відбування покарання зарахувати час утримання під вартою. Цивільний позов Крушельницького Анатолія Миколайовича задовольнити частково.
Свою позицію щодо оголошення вироку висловлюють адвокати обох сторін. І обвинувачення, і захист Червонюка з рішенням не погоджуються.
Згідно тих доказів, які зібрані матеріалами справи, ми вважали і в дебатах про це говорили, що, зокрема, пунктів порушень 12.3, 12.4 немає. Ну, принаймні, такі не доведені. Ну, яке не полягає в причинному зв'язку з тими наслідками, які настали, зокрема, в вигляді смерті Крушельницького. Ми про це звертали увагу суду в дебатах. Я вважаю, що таких доказів не наведено взагалі. Момент, зокрема, виникнення небезпеки не досліджувався, взагалі не досліджувався.
Такий вирок суду потерпіла сторона зв'язує з тим упередженим розглядом справи, який кожного судового засідання помічався нашою стороною, оскільки слухались лише доводи сторони захисту, а доводи сторони обвинувачення, а також потерпілих залишалися поза увагою суду.
Батьки Крушельницького впевнені у тому, що під час ухвалення рішення враховувались лише покази сторони захисту.
Вони чомусь не взяли ці покази до уваги, взяли покази ті, які адвокати вибрали.
Під час інтерв'ю підходить мати підсудного Галина Червонюк.
Олечка, простіть нас.
Скажіть, будь ласка, ваше враження.
Вибачте, будь ласка, мені важко говорити, я можу поговорити. Дякую.
В цей час під стінами суду пікетує кілька десятків невдоволених. Люди обурені вироком суду. Не дають вийти через центральний вихід адвокату підсудного Вадиму Кащенку. В результаті подряпане обличчя та розбиті окуляри. Міліції ледь вдається стримувати натовп.
Оскаржувати вирок суду планують всі учасники процесу.
Чи буде апеляція? Буде. Буде. Будемо боротися до останнього.
Я вважаю, що у нас є достатньо підстав для того, щоб оскаржити вирок. Ми не заперечуємо того, що він скоїв наїзд і в результаті наїзду загинула людина. Ми говоримо про те, мав чи не мав він технічну можливість уникнути наїзду в цій ситуації. А вже абсолютно <clears throat> зрозуміло і всі прекрасно усвідомлюють те, що пішохід був поза пішохідним переходом і в стані алкогольного сп'яніння.
Після півроку у СІЗО та звільнення з-під варти нам вдалося вперше поспілкуватися із Дмитром Червонюком. Юнак за вчинене попросив у всіх пробачення.
Я би хотів звернутися до всіх людей, яким я завдав такого боля та горя. Хочу вас всіх попросити пробачення. Звертаюсь до вас із щирим каяттям. Пробачте мені всі люди, батьки потерпілого, брат його. Пробачте мені, я не хотів цього. Я дуже шкодую, що так трапилось. Простіть мені всі. Вибачте мені, будь ласка.